Друзі, всім привіт! Супер короткий дисклеймер на початку цього відео про те, що цей курс я знімала приблизно два роки тому. Тому деяка інформація в ньому може виглядати трохи застарілою. Наприклад, ті скріни мого профілю, які ви будете бачити, тому що зараз він виглядає зовсім інакше. Деяка інформація змінилась, змінилась кількість підписників, обкладинка, моя фотографія, але в цілому всі підходи, вони залишились та будуть працювати. Тому викладаю цей курс у відкритий доступ. Працюйте, робіть і розвивайте свої бізнеси в LinkedIn. Приємного перегляду! Друзі, я вітаю вас на лекції номер два. І я обіцяла, що не буде води, тому ми одразу починаємо і давайте переходимо до наступного слайду. Ще скажу, що лекція про особистий профіль, їх буде дві, сьогодні та завтра, тому що я обіцяла, що це буде коротко та е, змістовно, але інформації дуже багато, тому лекції буде дві, щоб ви не втомлювались, щоб ви могли спланувати свій день і щоб це не було довше, ніж п'ятнадцять хвилин на день, тому що вам ще потрібно зробити домашнє завдання. Не забувайте, будь ласка, про це. Тож, LinkedIn. Навіщо кожному особистий профіль? Давайте почнемо з того, що профіль може бути профілем компанії, і ви як адміністратор, або як креатор, або як фаундер можете мати безліч профілів компанії. І це важливе зауваження. А свій особистий профіль ви можете мати лише один за правилами платформи. LinkedIn – це мережа ділових контактів. Тому, скоріш за все, ви не зустрінете там фотографії з відпочинку, фотографії в купальниках, фотографії з яхти і так далі. Можливо, певні інфобізнесмени так роблять, але я ще не зустрічала. Тому я не виключаю, але це не є такою загальною, загальноприйнятною поведінкою в цій соціальній мережі. Тут більше новини від компаній, новини з ділового світу, ваша експертність, ваша експертність як працівника певної компанії, ваша експертність як фахівця, навіть якщо, наприклад, ви працюєте в компанії, я працюю як маркетолог, але іноді я можу висловлюватись і стосовно менеджменту, і взагалі стосовно своєї власної практики, не лише по маркетингу, наприклад. Виключення зараз – це дійсно дописи про важливі волонтерські ініціативи. В українському сегменті це зараз дуже потужний інструмент, тому якщо ваша компанія робить щось для волонтерів, щось на волонтерському фронті, будь ласка, розповідайте про це, це дуже додає соціальної ваги. Що може особистий профіль саме для вас? По-перше, побудувати особистий бренд. Я не є експертом з побудови особистого бренду, є різні люди, які цим займаються, я не заходжу на цю територію, і ви можете знайти багато інформації або запитати мене, до кого звернутися за побудовою особистого бренду, я зможу вам порадити цих людей. Але це гарна площина, гарна платформа, де ви всю цю інформацію, яку навколо себе створюєте, де ви можете її гарно розміщати. Про особливості контенту я трохи іншим разом буду, на трохи іншому уроку буду розповідати, але це дійсно потужний інструмент. Ви показуєте тут свою експертність і експертність компанії. Тобто я часто пишу дописи, наприклад, по маркетингу. Не всі вони стосуються моєї компанії, але я завжди намагаюся, якщо це доречно, відмітити компанію, в якій я працюю. І це показує, по-перше, мою компанію моїм підписникам, показує мене підписником моєї компанії, тобто це сто відсотків він-він між нами. І е, у людей є певна думка, що як експерт певного рівня працює в компанії, ця компанія також заслуговує довіри. Тому я вам раджу, якщо ви в гарних відносинах зі своєю компанією, е, в будь-якому, е, при будь-якій нагоді відмічати також її, тобто долучати до ваших активностей. Знайти контакти для взаємодії, потрібні контакти. Це стосується як компанії, так і вас особисто. Якщо, наприклад, ви хочете створити івент імені вас або івент імені вашої компанії, але ви шукаєте спікерів, ви шукаєте колаборації, про це також будемо пізніше казати більш, більш детально, то ви це можете зробити завдяки пошуку LinkedIn. Я це все буду демонструвати вже при записі екрану, як це робити. Тому, будь ласка, робіть це, і це дійсно працює. Дізнаватись, що там у конкурентів. Це класний такий шлях потроху бачити, що відбувається у ваших конкурентів, у ваших можливих партнерів, тому що зараз, наприклад, ми не ставимо собі за мету з кимось конкурувати, ми постійно шукаємо співпрацю. І це більш дієво, чим постійно з кимось бути в перегонах, розумієте? Тому ми можемо дивитись, що планують наші потенційні партнери. LinkedIn – це перший канал, де розвиваючіся компанії, компанії, які зростають, де вони публікують свої оновлення. Тому якщо ви підписані на новини певної сторінки, то ви будете першими дізнаватись про якісь інфоповоди. У платформи зрозуміло, що є плюси і є мінуси. Давайте я почну з плюсів, так буде цікавіше. Тож, низька конкуренція, оскільки мало хорошого контенту. Що мається на увазі? З одного боку, багато хто має свій профіль в LinkedIn. Це стосується як компаній, так і експертів. Але приділяє йому увагу зовсім небагато хто. А платформа, вона будується навколо контенту. Контент – це просто головне, що має бути у вас. Як його формувати, розкажу. Що, що має бути у вас, коли ви взагалі заходите на цю територію. А контенту гарного дійсно мало. І тому, коли ви починаєте створювати навіть невеличкі дописи, навіть будь-яку користь для вашої аудиторії, це дуже швидко оцінюється. Це сприймається на ура. Е, наступний крок – це формування бренду роботодавця через селф-бренд. Це те, що я казала трохи раніше.
Але це важливо, тому я скажу ще раз, коли ви відмічаєте свою компанію або, або будь-які активності, які пов'язані з вашою компанією, це формує так званий бренд роботодавця, це буде цікаво ейч ар або е, бренд-менеджерам. Чому? Тому що багато українських компаній, вони вже розуміють, що для того, щоб отримати гарних фахівців, компанія також має пропонувати гарні умови, гарні умови роботи, гарні умови для розвитку, і вона має бути свідома також. Тому що я скажу вам від себе, що знайти гарну людину в команду – це великий труд, це дуже важко, тому що хороші люди, вони завжди просто на вагу золота. І компанія розуміє, що якщо, наприклад, при прочих рівних, наприклад, у цієї компанії буде страхова, страхове забезпечення, а у цієї компанії не буде. У цієї компанії будуть якісь привілеї для співробітників, а у цієї компанії не буде. При прочих рівних, навіть якщо тут буде трошки більше грошей, скоріш за все, людина, яка існує в LinkedIn, вона буде обирати ту компанію, яка вкладається в своїх співробітників. І про це також потрібно говорити. Багато хто з компаній ці активності вони мають, але вони їх не підсвічують. І це також проблема, тому що компанія має про себе заявляти. Аудиторія платформи оживає приблизно другий рік поспіль, може третій. До цього вона така була не дуже активна, тобто багато хто свій профіль мав, це стосується і компаній, і просто людей, але вони просто існували. А зараз люди усвідомили, яка це спільнота. Це також, напевно, допомогло нам осягнути, коли почалась велика війна, що ми маємо про себе заявляти, що ми маємо заявляти про себе світові. І аудиторія оживає. Тому зараз, саме зараз цей час, трошки тавтології, пробачте, зараз саме той час, коли ми можемо почати будувати цей свій бренд, свою експертність та просувати, власне, себе на цій платформі. І я винесла прямо окремим пунктом, тому що я вважаю це супер важливим, це підтримуюче оточення. Що це значить? Зараз багато психологів, коучів, взагалі багато хто каже, що підтримуюче оточення – це запорука нашого зростання. Що мається на увазі? Ми всі люди, які навчаються, особливо ми гарні критики, ми постійно себе критикуємо, ми постійно з собою незадоволені. І в інших соцмережах перед тим, як викласти певний матеріал, триста раз іноді треба подумати, що мені скажуть. Про Інстаграм я взагалі мовчу. Тобто культура хейту, якщо так можна сказати, в Інстаграм, вона процвітає. Так от, LinkedIn – це супер підтримуюче оточення та супер підтримуюча соціальна мережа.
Всі ваші контакти, навіть якщо ви виклали матеріал, як, про який всі знають, ну не всі, такого не може бути, ви виклали матеріал, який вам може навіть трохи очевидним здається, але коли ви його викладаєте, точно є люди, які про це нічого не чули, і вони завжди вам подякують. А люди, які про це, про це чули, вони також вам подякують, тому що ви нагадали про це їм, ви нагадали про це світові, ви взагалі підтримуєте індустрію і так далі. В LinkedIn просто не прийнято вести ось ці срачі, які є в інших соцмережах. І тому там ви можете почуватись дуже спокійно, ви можете почуватись вільно і вільно розвивати себе. Ну, плюсів насправді багато, ви їх потім саме на собі відчуєте, тому я буду вам розказувати про мінуси для того, щоб не займати час. Перший мінус – це відносно низька масштабованість каналу. Мається на увазі, що якщо ваші пости не почнуть одразу, а вони не почнуть одразу віруситись, то, скоріш за все, ви будете зростати відносно повільно, але поступово. І тому це вимагає вашого часу, інвестицій вашого часу. Тобто для того, щоб зростати, як компанії, так і персонально, вам потрібно цей час закладати. У мене, наприклад, в календарі навіть є заведені по днях яка там п'ятнадцять-тридцять хвилин, що я, що я щось маю зробити на LinkedIn. Я прямо ставлю собі, планую в календар. І коли я це не скіпаю, коли я це дійсно роблю, воно <laughs> працює. Зрозуміло, що, на жаль, я не кожного дня, навіть коли у мене це є в планах, можу це зробити, але я намагаюсь, і це тоді воно прямо вистрілює. І останній пункт на сьогодні мається на увазі на цей слайд – це дуже дорога реклама. Тому про все, що я буду вам розказувати, все, про що я буду вам розказувати протягом цього курсу, це здебільшого органічне просування. Органіка працює, а реклама дуже дорога. Чому така особливість? Справа в тому, що LinkedIn, він не ділить свою аудиторію по локаціях, як то робить Facebook, як то робить навіть Google та інші рекламні платформи. Тобто реклама коштує однаково як для Нью-Йорку, так і для Житомира, да, умовно, або для Львову, або для Уганди, або десь ще. Вона коштує однаково. І якщо тридцять доларів, сорок доларів в день на просування вакансії – це абсолютно нормальні кошти для американських корпорацій, то для українських компаній це великий бюджет насправді, тому що за три дні ви маєте витратити щонайменше сто двадцять доларів на просування вакансій. І тому цього ніхто не робить. Ну як, роблять, але я вам раджу бути дуже-дуже обережною з рекламними дописами, тому що лід дорогий в LinkedIn, він не завжди себе виправдовує, і цей канал можна тестувати, але лише після того, як ви вже все спробували, і у вас є саме цей додатковий або, може, навіть зайвий бюджет на тестування.
Про плюси і мінуси ми з вами поговорили, тому давайте подивимось, що нам далі робити з особистим профілем. Більшість, приблизно п'ятдесят відсотків профілів, навіть станом на зараз, коли вже про LinkedIn розповідають багато, вони виглядають ось таким ось чином. Тому виділитись доволі просто. Тут ще тімлід написано, це прям добре. <laughs> Іноді взагалі нічого немає, нічого не написано, тут імені нема. Тому це стандартна обкладинка, це людина без фото, це людина, яка, можливо, колись завела собі той LinkedIn, але ви маєте навіть на бачите, навіть на цьому скрині є п'ятсот плюс контактів, але ця людина, вона непомітна, наприклад, для рекрутерів. І тому я вам дуже раджу своїм особистим профілем займатися. Давайте вже переходити до нього. Що таке особистий профіль та як він виглядає? Я показую на своєму прикладі. Це моя стара обкладинка, зараз вже інша, але тут все гарно показано, тому я не змінюю цей скрін. Дивіться, є обкладинка, це верхушечка вашого профілю, де ви можете розказати або щось про себе, або щось про свою компанію. У мене про компанію. Потім фото. Вимоги до фото ми зараз трохи пізніше поговоримо, але фото має бути з обличчям. Зараз у мене вже інша фотка, але все ж таки фото має бути з обличчям, і це обличчя має бути певного розміру. Основний текст, головний текст навіть, це headline, це те, що буде відображатись під вашим ім'ям. І тут ви можете писати не лише свою поточну посаду, а будь-що, що вважаєте за потрібно. Про headline будемо говорити окремо. Та опис description – це ваша загальна інформація, ті ключові посили, ті ключові ідеї, які ви хочете про себе розказати. Навіть якщо, наприклад, ви зараз не розвиваєтесь в якомусь напрямку, але маєте гарний досвід, ви можете це вказати саме тут, саме на цьому, саме в цьому розділі. Тож, ім'я та прізвище. Дивіться, можна писати українською, можна писати англійською. У мене написано англійською, але це насправді не так, щоб на щось там впливало. Про оптимізацію ми будемо казати пізніше. Тому у мене саме таким чином, у мене заголовок, це те, що ось ви бачите, заголовок, його можна редагувати, написати будь-що. На цьому скрині у мене є моє на здобуття, це моя освіта міжнародна та моя поточна посада і поточна компанія. Але це може бути будь-що. Наприклад, якщо я хочу бути директором по маркетингу, я можу сюди це вписати. Тобто, як свій майбутній фокус, як свій фокус розвитку. І це буде доречно. Фото профіля переходимо. Тобто, використовуємо портрет крупним чи середнім планом і переконуємось, що голова на знімку займає п'ятдесят відсотків фотографії. Тут є технічні вимоги, ви можете подивитись, але коли ви завантажуєте свою фотку, у вас є такі повзунки, і ви можете це замінити, ви можете вибрати ракурс, там перемістити трохи для того, щоб виглядало воно органічно.
Є така думка, що це впливає на ваше просування. Це неможливо виміряти насправді, але ось такі спостереження, що якщо у вас гарна фотографія, де є обличчя, а не ви там обличчям до, до заходу, да, стоїте, то це е, підвищує ваші шанси потрапити в пошук, коли вас будуть шукати. Тому, друзі, на сьогодні це перша частина по профілю. А на сьогодні ми закінчимо, у нас насправді не так вже коротко вийшло. І у вас буде завдання на сьогодні створити або відновити доступ до свого профілю, потім заповнити фото, ім'я та прізвище, і при необхідності для того, щоб це виглядало гарно, використовуйте різні графічні редактори. Створіть для себе обкладинку, якщо у вас її немає. Якщо це буде брендова обкладинка вашої компанії, то нехай це створить ваш дизайнер або хтось інший, або візьміть це на себе, створіть для компанії, вам всі будуть вдячні ваші співробітники. Будь ласка, подумайте, що це може бути. І по обкладинки також раджу, щоб це було щось професійне, що відображає ваш, вашу діяльність станом на зараз. В коментарях до цього відео я надам посилання на запис екрану, де ще раз покажу, де це шукати. І також буде презентація в форматі пі ді еф-файлу, і ви зможете це ще раз продивитись. Бажаю гарного виконання вашого завдання!